Більші видання інформаційного фронту, такі як Associated Press, Guardian, Washington Post, Politico, зійшлися на думці в контексті саміту НАТО, що підвищення оборонних видатків до п'яти відсотків – це історична перемога Трампа. Чи схиляєтесь ви до такої думки і чи не, не виникає у вас відчуття, що це якесь дуже дивне реаліті-шоу, яке відбувається у нас на очах?
Ну, чому реаліті-шоу? Трамп е, більше, знаєте, скажімо так, він е, більше специфічна не політик, а більше людина, яка е, вміє рахувати і заробляти гроші. Тому він чітко прорахував, е, які навантаження йдуть на американський бюджет, е, коли Сполучені Штати підтримують е, всі інші країни НАТО. І проаналізувавши спроможність цих країн е, по накопиченню власних ресурсів, тому він підняв цю тему, е, що він виграв. Він виграв в першу чергу в очах власних е, виборців, що е, президент Сполучених Штатів більше турбується про Сполучені Штати. І це якраз, е, як за його точкою зору, іде в плюси щодо його рейтингу. А що стосується країн НАТО, ну, багато країн НАТО вже розуміючи ступінь загрози від е, можливого нападу Росії, е, вже самостійно почали виходити безпосередньо на підняття рівня е, виплат з бюджету на е, військові розходи.
Ну, тобто, це хороше питання, тому що чи потрібна була одна людина, скажімо так, навіть якщо це президент такої надпотужної держави, як Сполучені Штати, але це одна людина, яка привела, грубо кажучи, до тями всі інші країни у розумінні ризиків, так?
Так.
Ну, тому, тому в мене виникло питання, чи не зустріч це була відірваних від реальності, ну, не знаю, інфантильних якихось людей, які не бачать, що діється навколо, які живуть в своїй бульбашці.
Ну, е, кожна країна е, грає в власні геополітичні інтереси, якщо можна так сказати, і Сполучені Штати грають е, власну гру. І те, що е, вони підштовхують е, НАТО бути більш самостійним на європейському континенті, це дуже чудово. Бо е, позиція, що Сполучені Штати є таким добрим поліцейським, який дотримується, е, аби демократія у всьому світі була демократією, це те, е, проти чого Трамп. І, в принципі, якщо взяти історичний такий е, нюанс, то е, в минулому сторіччі з двадцятого по тридцять дев'ятий рік та ж сама була позиція Сполучених Штатів, де після Першої світової війни Штати зайняли позицію, що проблеми Європи е, абсолютно не торкаються Сполучених Штатів. Наразі е, такий варіант повторюється. Але при цьому Трамп в певних моментах розуміє, що співпраця з країнами НАТО йому потрібна, і те, що Сполучені Штати постачають певну кількість зброї, озброєння, техніки різного призначення, в тому числі військового, до Європи, це також важливо. І він розуміє, що безпосередньо саме завантаження військового сектору або військово-оборонного сектору Сполучених Штатів також залежить від замовлень країн НАТО, які скуповують цю зброю. Тому тут йде така подвійна е, ситуація, що е, Трамп підштовхує е, Європу, скажімо так, до збільшення ви, витрат е, на військову, по, по військовому питанню, і тим самим він е, більше ніж впевнений, що частину озброєння для покращення наповнення Збройних сил НАТО на європейському континенті будуть здійснюватися за рахунок американських е, військово-промислових підприємств.
Добре, скажіть мені тоді, чи вважаєте ви цю цифру в п'ять відсотків адекватною сучасним реаліям і сучасним загрозам? І плюс пам'ятаємо, так, тримаємо в, в умі, що це цифра на наступних десять років.
Знаєте, що стосується політики в Європі, багато з них, хто не особливо е, хотів йти на такі непопулярні з точки зору е, політиків кроки, але це було, значить, в передбаченні можливих е, якихось там е, виборів, які будуть через рік, через два, через три, і це може е, використано їхніми опонентами е, як е, певний важіль впливу на їхню популярність. А з точки зору готовності до війни, то, знаєте, на війни ніколи не буває достатньо е, в потрібній кількості боєприпасів, техніки, навчених, мотивованих людей. І п'ять відсотків з урахуванням того, що останні тридцять років країни Європи і країни НАТО, в тому числі і ті, що внов були залучені після розвалу Радянського Союзу, і ті, що були ще за часів розвалу, е, після дев'яносто першого року НАТО почало готуватися до війн короткої тривалості, короткої, малої інтенсивності, і безпосередньо величезна кількість запасів зброї була знищена або законсервована, і наразі вже частина них передана до України. Простий приклад. Одна з найбільших, найбільша армія в Європі, що стосується країн НАТО, це армія Німеччини, Бундесвер.
в грудні минулого року чітко заявив, що та інтенсивність ведення бойових дій, яка є на російсько-українському фронті, відповідає тому, що снарядів в Бундесвері при такій інтенсивності вистачить максимум на три тижні ведення бойових дій. На три тижні ведення бойових дій. І це реально така твереза, жорстка цифра. Я вже не кажу про інші країни, бо ці запаси значно менші, ніж те, що є в Німеччині. І це якраз є реалії того, що Європа мусить накопичувати зброю і готувати людей до можливої війни з Російською Федерацією. Не дай Боже, щоб ця війна була. Але треба чітко зрозуміти, що е, Росія рахується тільки з сильними. І аби Росія не мала бажання е, продовжити свою наступальну діяльність е, в Європі, в першу чергу Європа мусить накачати військові м'язи. А для того, щоб накачати військові м'язи, потрібна потужна економіка і потрібні кошти на розвиток цієї економіки. Все дуже просто.
Чи нарощення м'яза, м'язів, як ви висловилися, можна вважати рішення Данії про призов жінок від вісімнадцяти років? Це воно?
Е, це чудова ідея. І я аплодую політикам Данії, які чітко розуміють ступінь загрози і розуміють, що спроможність будь-якого громадянина в країні е, вміти діяти в складних ситуаціях і в першу чергу тримати зброю в руках, надавати першу медичну допомогу і розуміти свої дії в разі початку ведення бойових дій, це чудова річ. І нічого страшного в цьому немає, це не мілітаризація країни, це спроможність підняття рівня безпеки в цій країні. Бо коли росіяни будуть розуміти, що та країна, куди вони хочуть напасти, яку хочуть вони окупувати, кожен громадянин вміє тримати зброю в руках, і у всіх громадян є зброя в руках, то у них буде значно менше бажання е, наступати на цю країну.
Логічно, але тоді в мене запитання, чому Данія, не будучи у стані війни, робить такі рішення, а Україна, будучи в стані війни, до цього ще не прийшла?
Гарне питання, провокаційне, але воно жорстко правдиве. Тому що е, люди, які керують в Данії, вони є політиками і патріотами в одному е, стакані. А от ті, хто керують нашою країною, чомусь вважають, що е, громадяни України не можуть бути готовими до ведення бойових дій. Вам простий приклад, коли в двадцятому році я, коли був заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони, разом з депутатом Шараскіним подали законопроект, що стосується територіальної оборони країни. І в нашому законопроекті передбачалось, що всі члени територіальної оборони які пройшли підготовку, мають право зберігати зброю в себе вдома. Це було, мабуть, найбільший е, камінь зіткнення е, тоді, коли це обговорювалося в Верховній Раді. В результаті був прийнятий, е, розглянутий і прийнятий законопроект альтернативний від Володимира Зеленського, який був поданий через п'ять місяців після нашого проєкту. Ми програвали час. І в результаті е, де юре цього не сталося. Зброя не поступила в руки членів територіальної оборони ще до початку війни, так само, як і територіальну оборону не створила, а створили сили територіальної оборони. Це зовсім різні речі. Ну, кому цікаво, він може прочитати наш законопроект, який є на сайті Верховної Ради, і існуючий закон про нацспротив. Але влада сама собі е, протирічила, бо коли почалась повномасштабна війна, в тому самому Києві зброю роздавали людям на вулицях просто як дрова, без документів, без рівня підготовки. То навіщо самим собі брехати? Ми ж розуміємо, що саме озброєний народ, бо війна в масштабах, яка ведеться і яка починалася, це війна всенародна. І кожен громадянин України мусить вміти тримати зброю в руках, мусить мати певні оборонні навички ще до того моменту, як ця війна почалась. А під час війни ці навички мусять бути, знаєте, ще з дитинства засвоєні певними дітьми. Якщо ми хочемо, щоб наші діти почували себе впевнено і вміли себе захистити, ми мусимо ще з самого дитинства починати грати з ним у військові ігри. До речі, в тій самій Польщі я сам бачив, як в суботу-неділю школярі під керівництвом інструкторів чудово грають військові ігри. І я прекрасно розумію, що через три-чотири роки, п'ять років ці діти вже стануть юнаками і юнками, і ці діти вже будуть вміти користуватися зброєю і будуть впевнено вміти захистити власну державу.
Так, тобто вони не починатимуть з ґрунту, а вже з якоїсь третьої, п'ятої сходинки цієї драбинки. Це все логічно, це правильно. Але мене тут радше, пане генерале, цікаво, тут можна розділити. Нація озброєна і вміє цим користуватися для захисту, і також призов всіх громадян, всіх громадян, які мають паспорти, так, це не тільки чоловіче населення, це також жінки. Чи має Україна, не знаю, соціальний якийсь потенціал сприйняти це, дійти до цього, чи, чи це взагалі тема табу і вона не обговорюється, і ми до неї ніколи не прийдемо?
А чому ми не прийдемо? Ми забули власне минуле ще за часів українського козацтва.
Жінки також вміли тримати зброю в руках, і коли чоловіки були в походах, козаки, то жінки достатньо часто захищали власні села і міста, поки їх чоловіки були в поході. Що ми тут такого вигадали? Е, зброя не має е, роду жіночого чи чоловічого, вона зброя. І хто тримає в руках, жінка чи чоловік, нема різниці. Головне, щоб ця людина була підготовлена. І ворог, який буде атакувати наші міста і села, він не буде розрізняти е, жінки чи чоловіки, він буде намагатися вбити всіх. Так от, щоб ми не допустили їхньої смерті, ми мусимо значно раніше і значно впевненіше на випередження бути готовими і при необхідності також убивати ворогів, які прийшли незваними гостями на нашу землю.